Привіт всім любителям халявної сонячної енергії. Ну от, той день настав, коли пішла така погода і ніфіга та енергії халявної нема. Вже так за літо собі звик, що по суті мережі там не вмикав, там тільки майстерні, ну, від мережі трошки деколи споживав, а так, в принципі, повністю вистачало сонячної енергії, але прийшла осінь, прийшли дощі, кілька днів таких вже похмурих, от таке от зараз якийсь дрібнесенький дощик капає, і от таке от небо все затягнуте хмарами, десь сонце непонятно де, десь воно, десь там воно мало бути. Коротше, зараз 9 година, і з масиву 2,7 кВт, таких 6 панельок. Зараз підемо подивимося, яка генерація. Так, от я в будинку біля інвертора, дивимося, що в нас там зараз генерується, а цього нічого. Бачимо, що є, бачу інвертор сонячної панелі, вони підключені, все. Оця циферка, що прямо по центру, це якраз мало показати потужність, яка генерується. А там зараз нулі. Насправді там не тільки не нулі, бо то що в додатку від інвертора показує там то 3, то 5, то 7 Вт. Ну, я так розумію, що менше 10 Вт він не показує. Показує нулі. Це так вже підмітив давненько, що коли там до 10 Вт, він завжди нулі показує. Але 5 Вт, ну це ж взагалі ні про що. Хоча зараз там 9 година майже. І зазвичай в таку пору генерація там вже десь близько там до 2 кВт доходить, якщо сонце є. Там 1,8, там 1,7, нехай півтора там день, якщо, але не, точно не 0. Але сьогодні така от погодка не дуже льотна. І генерація от така от нульова. Тобто халява закінчилася. Ну, звичайно, це кілька днів такої погоди, та й воно далі буде нормально. Наприклад, вчора була сонячна погода майже весь день. То там до першої години дня там була стірка постірана, бойлер нагрівся, акумулятор зарядився, до речі, від 2% до 100, бо я був його розрядив до 2% вчора зранку, було 2%. Ну, то 16,8, здається, кіловат вчора за день спожито було. Ну, тобто мається на увазі спожито, згенеровано, але то, що в акумулятор залито, пральна машинка використала, там бойлер і там інші споживачі. Згенеровано могло би бути набагато більше, але потреби більше не було, тому так.
Але сьогодні трошки ситуація друга, акумулятор 40%. Вчора вечором трохи розрядив його, бо бойлер що працював. З розрахунком, що сьогодні буде якась більш-менш погода і він собі зарядиться. Але, в принципі, 40%, навіть якщо сьогодні не буде нормальної погоди, то на день, навіть на добу, в принципі, може вистачити, якщо не вмикати бойлера, звичайно. Для холодильників, для освітлення там всяких цих дрібних споживачів, то це тих 40% цілком достатньо. Ну, акумулятор 7 кВт, то вистачить. Але от прийшла вже така от пора. Вже й день коротший, вже і погода не дуже гарна, та й трошки воно вже не дуже добре. І, до речі, як бачимо, мережі немає. Відкрию, щоб було точно. Автомат видний ввімкнутий, але реле напруги мовчить. Ну, не працює, бо немає мережі. Я не знаю, з чим то пов'язано, чи то якісь аварійне відключення, чи то, можливо, вже якісь по графіку. Значить, ніхто нічого не казав, що буде відключення. Але вчора також зранку теж не було мережі. Я не пам'ятаю скільки, бо я не, ну, пішов на роботу, я не бачив, тобто, можливо, потім появилося. Так що зараз надія тільки <laughs> на акумулятор і на сонце, сонце якого немає. От така от історія. Я думаю, ближче до обіду щось якесь трошки кілька ватт буде генеруватися, звичайно, бо зараз сонце ще досить низько. Хоча панелі розвернуті до сонця зараз, так, ну, в то місце, де сонце має бути, але генерація 0. І що би там не казав, там хтось розкаже, що от підняти вверх, щоб розсіяне світло ловити. Ну, якщо в то місце, де сонце мало бути, генерація 0, ну, то точніше там 5 Вт, а якщо я розверну їх вверх і генерація буде 10 чи 15 Вт, то воно мені суттєво нічого не вирішить. Ну, пів кіловата там точно не буде зверху. Хоча раді цікавості можна буде спробувати повернути на південь, так щоб було там, де більше має розсіяного світла. Хоча я сумніваюся, що там буде щось відчутне. Ну, там, можливо, 10 Вт, можливо, 15, але точно не більше. Тому так мусимо чекати сонця або хоча б розсіювання хмар. Ну, зупиняється дощ, тоді більш-менш якась є щось там кілька ватт генерації. Бо коли от йде дощ, вже помітив давно, навіть літом, коли не дуже сильна хмарність, коли йде дощ, то генерація дуже сильно падає. Ну, не проходить світло поміж хмари, бо вони досить густі. Ну і крім того, ще Дощ ще більше затіняє, і тому така от історія. Може, в кого в дощову погоду генерація може бути там зашкалювати, не знаю. Бо є люди, в яких і під снігом сонячні панелі працюють. <laughs> Я думаю, ви знаєте про кого. То, можливо, у нього і в дощ генерація є якась, але, ну, якщо 5-10 Вт назвати це генерацією, то в принципі да. Там телефон зарядити напряму можна від сонячних панелей. Але не більше. Гонитися там кількома ватами немає сенсу, бо вони нічого не вирішують. Так що краще чекати вже нормальну погоду і не забивати дурним голову. Ну, реально, що там зараз почне крутити там трекером в різні сторони, шукати, де там де світліша пляма, то там 10 Вт виграєш і тих самих 10 Вт потратити на переміщення трекера. Хоча він насправді не дуже багато привід споживає. Там двигун маленький, споживає досить таки мало. Бо я також думав колись, що трохи буде споживати, але, ну, він ж працює досить короткий час, через те і споживання досить маленьке. Там бачили, акумулятор малесенький стоїть, і його там на тиждень, на півтора вистачає для живлення електроніки і для самого привода. Хоча так по споживанню дається, що електроніка, мабуть, що половину того всього споживає. Через що? Через те, що включено постійно, так, і постійно є споживання, нехай ти там 20 там, чи 30 мА, але воно є постійно. А привод включається там на короткий час, там тих 20, 22 рази чи 23 рази на добу, але на короткий час. Ну, точніше, два з них на довший час включається. Бо тому що вечором, коли після заходу сонця трекер повертається в південне положення, то включається на кілька хвилин, і зранку, коли повертається на схід, там перед сходом сонця, то тоді також включається на кілька хвилин. А в остальний період там буквально по 10-15 секунд. Досить він швиденько повертається і там, відповідно, споживання в загальному не таке й велике. Тому можна, в принципі, було би спробувати повернути десь там його, ну, повертати за сонячними плямами світлими, там, де десь, може, чи поміж якимись хмарками проб'ється. Але поки що такого бажання сильно немає, бо, ну, це просто зайве там гратися потрібно. І не знаю, чи з того, що щось воно корисне вийде. Нехай воно працює так, як є, поки що. Протестуємо його, а потім при бажанні там додати туди Два фоторезистора там, чи дві маленькі сонячних панельки і переписати код програми. В принципі, не так і важко, але просто потрібно буде потім його, щоб його нормально відлаштувати, щоб воно все працювало ідеально, то потрібно буде трохи часу. От. Зараз мене повертається воно все по графіку, чітко розписаному, все, але навіть і цю програму її там раз в місяць десь щось там ще доповняю, ще доповняю, ще доповняю, ну тобто її собі допрацьовую. Тобто за ним не сів раз, два там написав, і воно там зразу, ну зразу написав, воно вроді працює, класно. А потім думаю, а ще би таке зробити. Там, до прикладу, зразу був зробив, щоб воно там в 9 годині вечора поверталось на південь. Потім, ну, ясне діло, що приходить осінь, день коротший, і воно так само в 9 годин повертається на південь. Начебто ні на що то не впливає взагалі. Але з іншої сторони, думаю, ну, хай воно повернеться раніше, після заходу сонця відразу, щоб, ну, вдруг якийсь там сильний вітер чи ще щось, то от в південному положенні він трошки стійкіший до вітрів. Тому допрацював ще, щоб він повертався відразу після заходу сонця. Ну і так далі. Так, я думаю, що допрацювання буде не одне. Це така собі робота цікава, щоб воно все працювало хорошо, то треба його, як то кажуть, допрацювати рашпилем, допиляти гарно, щоб воно працювало. Відповідно, якщо робити зараз з цими фотодатчиками там, чи сонячними панельками маленькими, щоб воно поверталося на світлі плями, так само потрібно буде трохи погратися, щоб воно працювало ідеально так, як хочеться. Через те, що зараз якби бажання такого немає, краще нехай воно працює. Вже от в такому режимі воно працює собі стабільно, без всяких там проблем. Взагалі, воно собі просто працює собі як годинник і все. Ну, в прямому смислі як годинник, бо воно по годиннику все переключається. Там раніше був внутрішній таймер Arduino, а зараз вже поставив модуль реального часу, він все більш точніше, незалежно від живлення, там в нього там своя батарейка, все. Коротше, воно трошки працює значно стабільніше. В принципі, поки що система працює так, як мені хочеться, ну, мене влаштовує. Там десь якісь всякі дрібнички собі там допрацьовує, а в основному нормально. Ну що там, глянемо. Може, щось там нічого, бач, такі самі нулі. Ну, можливо, якісь там кілька ватт з'явилося. Але нічого нового не з'являється. Ясне діло, що це в годині, може, в 11-12, коли сонце буде вище, може трохи хмари розсіються, тоді щось і буде. А зараз, ну, там тих кілька ватт, які навіть не показує інвертор. Через те, що Ну, сонце за хмарами. Замість тих 2 кВт, які вже зараз мали би бути. Зараз глянемо. Відключу сонячні панелі, от автомат. Подивимося, чи по струму споживання щось зміниться, чи ні. Так, зараз що у нас 6,0, 6,2 коливається, так. Так. 7,6. Бачите, все-таки струм з акумулятора зріс. Тут що у нас виходить, що більше 1 ампера сонячні панелі все-таки давали. Досить цікаво. А 1 ампер — це вже 26 Вт. А тут ще було більше, ніж. Он зараз так, 7,6, 7,4. Зараз подивимося. Так. З'явились сонячні панелі. Да, 6,4. 6,2, 6,6. Ну, грубо кажучи, 1 ампер. Значить, все-таки щось там почало давати. Да? Показує у нас тут скільки? Цілих 16 Вт. 15, 16, але судя по тому, що був 1 ампер, то там навіть трошки більше. Бачите, я казав, що 0, трошки обманув вас. Але це все одно, це капля в морі, ціле нічого. От якби давало там хоча б 150-160 Вт, то це б перекривало би зараз, яке споживання є на даний час. От вже хоча б то було б непогано, але це, в принципі, думаю, через кілька годин воно до того дійде. От така от історія. Можете написати в коментарях, що таку погоду хмурну, що генерують ваші сонячні панелі, і чи вистачає. Ну, звичайно, не вистачає, скоріше всього, але можливо комусь і вистачає, у кого там поле там кіловат з 10, а споживання от таке ж, то, в принципі, я думаю, що вам вистачить навіть такого. Цікаво почути ваш досвід. Що пишіть в коментарях. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безкоштовно. Всім гарного дня.